Доброго дня усім клієнтам та користувачам інтернет-магазину Allo. Сьогодні хотів би поділитися відгуком про такий девайс, як Powerbank CUKTECH на 20 тисяч мА та 85 Вт потужності. За 2 тижні користування дуже задоволений своєю покупкою. 30% заряду вистачає, щоб зарядити на 50% ноутбук. У комплекті йде ось такий досить довгий Type-C Type-C кабель, який підтримує швидку зарядку. Також Powerbank у нас оснащений двома виходами Type-C і одним USB-A. Також присутній індикатор заряду. Важливо підмітити, що заряджається він дуже швидко від блоку для телефону Xiaomi 11T 67 Вт. Є найбільш оптимальним рішенням для заряду. Ну і що не менш важливо, він заряджає досить добре. Ось такий невеликий ноутбук Acer Aspire 5. Загалом рекомендую для покупки даний девайс.